Привіт, друзі! Сьогодні в нас кулінарна хвилинка. А кулінарна хвилинка, тому що я дуже люблю готувати різні спра- страви. Сьогодні я буду вам показувати, як готувати дуже смачний соус. Зараз ви побачите, як це смачно і легко. Ну ось такий легкий та дуже смачний рецепт я вам показав. Е, <clears throat> дуже рекомендую вам спробувати цей соус. Ви не пошкодуєте, це точно. Цей соус можна використовувати до гарячих бутербродів або ж просто бутербродів. Е, якщо чесно, більш ні до чого я не використовував цей соус, але думаю, що він підійде до багатьох страв. До зустрічі!